Сьогодні було проголосовано депутатами, це зміни до бюджету, тобто ми вже відпрацювали дійсно бюджет до кінця року і врахували всі соціальні, медицинські, освітні питання, які сьогодні також були підтримані депутатами.
Та правопорядку. У зв'язку з цим пропонується депутатами перемовники постійної комісії Київради з питань регламенту, увага, віднести ще взаємодію з судами. Тобто нам тоді ця комісія пана Албанчого, де він керівник, взагалі не потрібна. І я тоді задаю питання, у нас багато місяців не працює земельна комісія, то я пропоную пану Ємцю перебрати на регламентну комісію ще питання земельної комісії.
Що стосується медицини, то отримали збільшення на 500 мільйонів, які підуть на
Це перше. Друге, наскільки я пам'ятаю, регуляторна комісія не працювала.
придбання додаткового обладнання. Я хочу сказати, що нарешті наш онкоцентр київський отримає кіберніж, який дуже необхідний для того, щоб проводити найскладніші операції.
Її функцію передали до власності. То я теж, якщо така неспроможна постійна комісія з питань дотримання законності, то давайте до регламентної комісії всі повноваження передамо. Чому б ні? І третій момент, пане Ємець, я хочу вам задати.
І також підуть гроші на капремонт і ліквідацію наслідків російських обстрілів, від яких також постраждали наші лікарні.
Я вважаю, що ви, як голова регламентної комісії, не виконуєте діюче законодавство і регламент. Зокрема, щодо дотримання положення регламенту.
Тому я дуже вдячна депутатам, що вони сьогодні проголосували за всі необхідні і дуже важливі для міста Києва зміни до бюджету і
Ви знаєте, що відповідності до регламенту внутрішніх документів не один депутат, кожен депутат зобов'язаний входити до одної комісії. Більш практично 2,5 роки я не входжу до жодної.
працюємо далі. Дякую всім.